Вітаю, друзі! Сьогодні на календарі 13 жовтня. Очередний об'їзд полів. Займаємось велоспортом. Значить, знаходжусь я на полі господарства пана Ігоря. Всі ви його знаєте з мого каналу, де я працюю агрономом. Коротше, робили ми тут прямий посів по соняшнику після рубящого катку. Ось такі вже строчечки пішли. Тобто попередник соняшник, заїхали, порубали в один слід палку рублячим катком. І потім був посів. Пшеничка тут посіяна Скаген та Еміль. Еміль туди далі, тут Скаген. Посів був сівалкою звичайною СЗшкою. Це для заміточки. СЗшка по рубящому катку. І по глибині, дивіться також. Будь ласка. Чітко. 4 сантиметри, ну 4, 3 витримано. Ось. Більше глибина не потрібна. А ось, друзі, дивимось. Ще прямий посів. Ще прямий. І ось пішла дисковка. Тут край був обдискований. Ось сходи по дискуванню. Ось такі рядочки. Як можете побачити, суперові. По-перше, ось уже одразу сухий ґрунт. Та хоча, дивіться, глибина, в принципі, така сама. Плюс-мінус. Да, в принципі, ну, може, трішечки глибше. Але ось вже суха земля. Це про те, що дивіться, як, ну, прямий посів, ну, реально виділяється. Ось край і прямий посів. Це знаєте, що означає? Мікроволога. Все одно якась мінімальна волога на прямому посіві, все ж таки якісь залишки там залишаються.